Так, ну і поки ще в мене машина розібрана, я це роблю в момент, коли встановлюю проводку на Б К під торпедну. От, вирішив зразу поставити, поки все розібрано, ще обдув собі задніх пасажирів. Для того треба отаку трубу. Вона, в принципі, одинакова на всіх машинах. І треба дефлектор. От, в задню консоль. Дефлектори різні бувають. Буває ще ось такий дефлектор. Ну, в принципі, вони взаємозаміняємі, якщо у вас сама галіма печка. От. Наприклад, так як у мене печка Siemens. Без клімата, без фільтра, без нічого. У мене, в принципі, підійде будь-який з них. Просто на одному тут є ось така якась плата, фішка. І я так розумію, що воно визначає, коли дефлектор відкритий, коли закритий. Тоді на кліматній пічці воно закриває або відкриває заслонки. Але це теж вроді би тільки на ранніх машинах було. От на дев'яносто четвертому році такого бути в принципі не може. От. Тому я маю їх обидва, це я. Ну, вони абсолютно однакові, тут просто кажу, що це плата. І на цій теж є місце під цю плату. Відповідно, я так думаю, що цю плату звідси навіть можна і видірнути, якщо сильно мозолить очі. Але вона тут на таких пластикових заклепках. Підсверлити, та й вона вискочить. От. Та й все, в принципі, це все, що потрібно. Ще може бути потрібна шумка. У мене її немає, я попробую її підрізати. От. Шумка у нас йде ось ця шумка ка пе пе. Вона просто жива, не розтріскана, не розломана. Я її акуратно підріжу. От. Отут є ось такий вивід на пічці Siemens. От. На багатьох він є. Сюди вставляється цей трубопровід. У мене, до речі, ще не вистачає заглушки. Тут може бути заглушка. Повинна бути. Просто хтось з попередніх власників просто її викинув. От, заглушки нема. От, ну і ще кажуть, що проблема є, що ця пічка, та взагалі будь-яка пічка, вона дує холодним в лице і, відповідно, заднім пасажирам сюди завжди буде дути холодне повітря. От, тому ту пічку трохи модернізують, про то є багато інформації в інтернеті. Але я на своїй машині зимою взагалі не їжджу. Вона так чисто покататися, тому я тут нічого не чіпаю, нічого не ріжу, все лишаю рідним. От, ну і ще, можливо, типу, якщо дує холодним, там є окремий повзунок на блоку керування пічкою, і його можна просто виключити. От, якщо зимою ще використовується. Тому я не прихильник щось різати, лишаю як є, ставлю трубу. Так, ось так воно виглядає, воно повторює от кузов, має певні нахили, ось ця труба. Отут.
Ну, повторюю, то як в кузові воно все йде. Защолок тут взагалі ніяких нема, воно просто так залазить. От. Не фіксується. Може і випасти, я знаю. Не дуже мені це подобається, звісно, що немає якогось фіксатора. Ну, ще що мені тут не зовсім ясно, це для чого тут ось ці пропили. Мабуть, щось ще може кріпитися, або, можливо, це іде для кріплення проводки підторпедної. Мається на увазі аварійка, там проходить і проходить ще ось ці провода для заднього ходу. Так, ну що стосується дефлектора, ставиться на задню бороду замість ось цієї ніші, в якій постійно збирається пилюка. От тепер буде збиратися в дефлекторі, в принципі. От, як її діставати, я вже десь показував, тут є такі зажимчики. От, з одного і з другого боку вони, до речі, є. Тому просто треба брати отак. От. Так брати, нажимати її і пхати вперед. І вона виїде легко. От, а на дефлекторі ось тут є такі вуха, такі самі, як на центральному, що часто ламаються. От, він просто заїжджає, защолкується. От, дістав я цю нішу, от вони, ці кріплення. Е, прийшлось викрутку використати, руками не вийшло. Все, далі ставлю дефлектор. Просто запихую його. Тут не перепутаєш, як він має бути. От, тільки отак. Ну так не зайде, бо вверх ногами. Ноль вверху, це внизу. Ось так він зайде тільки. От. Все, коротше, вставляю і просто запихаю його туди. Виглядає значно краще. Все, ось так це чудо виглядає. От. Значно приємніше. Дефлектори ще такі попалися, що вони взагалі, ну, дуже-дуже туго ходять. Таке, якби нові. Ну, не болтаються так, як передній у мене болтається. Ну, вже не тримається. Видно, ззаді цим ніхто не користувався. От. Ну і в принципі цей другий теж такий. Може вони всі такі просто. Другий теж так файно ходить. Але трошки легше. От. Так. Ось так, в принципі, таке маленьке дооснащення. Приємне. Так, шумку покажу вже пізніше, коли поставлю все на свої місця. Так, потроху я рухаюсь вперед. До речі, під обдув задніх пасажирів я обрізав ось так.
І у нас виходить трошки видно забагато. Я не мав просто макета якогось, щоб це підрізати, але нічого. От. В принципі, воно гарно тут все сіло. Оце, в принципі, все, що стосується обдува задніх пасажирів, ще все в зборі покажу. Ще, ще один, до речі, нюанс по цьому всьому. По установці того воздуховоду для задніх пасажирів. Мені прийшлося зняти ось цю шумку. Ну, тут вона була. Я не знаю, правильно це чи неправильно. Але в інтернеті я бачив, що <clears throat> ну, шукав відео, відео, де люди розбирають ті машини. І побачив, що на машині, на якій був цей обдув, на хорошій машині, не було іменно ось цього куска шумоізоляції. От. Тому я її вирішив зняти, тому що разом з цим куском воно просто не налазить на цю трубу. Труба точно від Е тридцять чотири, я провіряв по цьому, по номерах, все співпадає, точно знята з Е тридцять чотири. Тому прийшлось тако зробити. Та, ну і щоб не перекошувалося, я зняв ще й цей маленький кусочок, який у мене був. До речі, я тут шумку трохи правив, видно, тут такі надрізи, тому що вона була трошки пліснява, але так вийшло, що в принципі вона не дуже то й потрібна. От, тому все окей. Ну і ось так це ззаду виглядає. От, є ось цей дефлектор. Включається, ну вже так трохи багатше. Ти просто ніші і заглушки. Але тут проблема ще в цьому, що на моїй пічці Siemens, ну її, звичайно, не видно там. Е, мабуть, або вона не підтримує цей обдув задніх пасажирів, або там хтось щось запхав, тому що на них же ж буває проблема, що якщо умовно виключити ззаді дефлектор, але обдув спереді включений на центральному, то там завжди йде холодне повітря, тепле не подається. І зимою цей тунель дуже сильно охолоджується. От, а якщо відповідно там і заглушки нема, так як у мене не було, е, взагалі може теж холодне повітря зимою летіти в салон. І відповідно теж знову вся борода оця може бути дуже холодна. От, ну і холодно в машині може бути зимою. Можливо, хтось там щось заткнув. Але я не встиг, верніше забув це все провірити. Тому поки що є як є. Це хто собі буде ставити на Siemens, майте на увазі, що воно може не працювати. Але я ще, коли буду мати можливість, залізу туди і перепровірю, чи дійсно воно так, чи там заткнуто, чи просто звідти не йде повітря.
От, але ще враховуючи останні мої там новини, останні ремонти, в мене взагалі виявляється, що заслонки на, біля моторчика пічки, вони не робочі. І в мене ті заслонки завжди закриті були або відкриті. Не зовсім розумію, як воно взагалі дуло. Ну, коротше, є ще нюанси по пічці. Можливо, воно і працює. Про це будуть пізніше якісь апдейти. А так поки що все.